Вдома і стіни допомагають. Дитячо-юнацька спортивна школа «Спортлідер Плюс», де навчаються юнаки 2000 року народження, виграв чемпіонат України з футзалу. Змагання проходили 3 дні. Переможця визначили за більшою кількістю очок. Проте до останнього туру та й до останніх секунд зберігалась інтрига.
2 дні справжніх дитячих емоцій, а в окремих моментах дорослої боротьби. Хмельницький став господарем чергового чемпіонату України з футзалу серед юнаків 2000 року народження. Шість команд виборювали це звання, серед яких і господарі.
Чемпіонат позитивний. Ми бачимо, що є школи, є діти, які хочуть займатися, які хочуть стати футзалістами, професійними футзалістами.
Підопічні Миколи Сухорука дуже хотіли здобути перемогу вдома. Готувались до турніру заздалегідь, ще влітку проводили збори та тренування.
Фактично ми працювали ціле літо, день в день, і працювали також і в вересні, в жовтні. Їздили на різні товариські турніри, місто Славута, місто Нетішин, місто Кам'янець-Подільський, а також приймали в нас команди.
Спершу для хмельничан все складалось непогано, та поразка від однолітків з івано-франківського «Урагану» зробила господарів залежними від результату інших команд. Перед останньою грою два колективи зберігали шанси на чемпіонство: минулорічний переможець Кремінь з Кременчука та, власне, «Спортлідер Плюс». Але жоден з них в останній грі не грав, тому їм залишалось болівати за суперників. Кременю, аби стати володарем золотих нагород, потрібна була перемога «Урагану». Хмельничани ж болівали за львівську енергію. Причому болівали так, що не щодня таку підтримку побачиш. Львів'яни забили дуже швидко гол і сконцентрували свої сили на обороні. Їхній воротар тягнув усе, що летіло в бік воріт. Останні секунди були по-справжньому напружені, як на майданчику, так і на трибунах. Ураган все ж забити не зміг, і далі ті емоції, які неможливо підробити.
Шалені враження. Дуже шалені. Дуже-дуже шалені.
Сильний турнір.
Ну, чемпіонат був дуже добрий. Ну, тяжкі команди були на початку. Ми, звісно, в Урагана трохи, не знаю, програли ми якось, я не знаю, як так. Просто не повезло нам. А далі ми вигравали ці ігри, і от такий результат.
Ну, ми старалися, ну ми зараз такі раді, що це капець. Ми старалися, до кінця боролися. Ну, команда наша боролася. Ну, ми вдома в себе, ми виграли перше місце.
Хотілося виграти всі ігри, але десь нам трішки не повезло з івано-франківським «Ураганом».
Гравець спортлідера Володимир Рудюк став кращим бомбардиром чемпіонату. Хлопець набив у ворота суперників аж 13 голів. Не дивно, що його ж і визнали кращим гравцем турніру. Свою нагороду отримали і ще два юні таланти – Сашко Семчишин-молодший і Ярослав Гончар.
Я задоволений перемогою Своїх дітей. Тут є мій син, тут є син Олександра Сергійовича Семчишина. Ми дійсно виховуємо молоду патріотичну молодь, яка має стати дійсно рушієм нашої держави.
Цим хлопцям лише по 14, тому вже незабаром вони можуть стати гравцями команди, про яку усі мріють. Головне – не зупинятись на одному тріумфі, а працювати і вдосконалюватись.